Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 4 листопада 2025 року. На засіданні конкурсної комісії з проведення відбору незалежних членів наглядових рад комунальних підприємств присутні дев'ятеро членів конкурсної комісії. Засідання у нас правомочно. Пропонуємо розпочати засідання. Хто за те, щоб розпочати засідання конкурсної комісії? 9 за. Хто проти? Хто утримався? Добре. Відповідно до пункту 5.2 порядку утворення, організації діяльності та ліквідації наглядової ради комунального підприємства Нікопольської міської ради засідання є правомочне приймати рішення. Порядок денний: встановлення строку для подання документів для участі в конкурсі з відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства «Міські автомобільні дороги 1» Нікопольської міської ради. Згідно з критеріями, відповідно до яких утворення наглядової ради на комунальному підприємстві Нікопольської міської ради є обов'язковим, необхідно відібрати незалежних членів до наглядової ради КП «Міські автомобільні дороги 1» Нікопольської міської ради. Нам треба відібрати двох незалежних членів наглядової ради від громадськості. Пропоную встановити строк для подання документів для участі у конкурсі з відбору незалежних членів наглядової ради КП «Міські автомобільні дороги 1» Нікопольської міської ради. Які будуть пропозиції? Який строк дати?
25.
25 днів, звичайно, як по закону.
Тобто 25 робочих днів буде достатньо для громадськості, щоб визначитися та подати відповідні документи.
Так.
Інших пропозицій немає?
Немає.
Пропоную поставити на голосування та встановити строк 25 робочих днів від дати розміщення оголошення на офіційному сайті Нікопольської міської ради для подання документів. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дев'ятеро за.
Рішення прийнято.
Все, дякую за роботу. Підписуємо протокол. На цьому засідання закінчено.